Ось ти, Світлана, щойно згадала календар таких відомих дат, а між іншим існує також і інший календар, календар алергії, і зараз якраз починається алергічний новий рік, саме з квітня, кажуть спеціалісти.
Так, у квітні-травні розвиток алергічних реакцій може бути пов'язаний з цвітінням трав, дерев, квітів, чагарників, там різноманітні. То може бути і береза, і вільха, і граби, і лещина, дуб, в'яз. Неймовірна кількість рослин можуть викликати таку реакцію. Відмінна особливістю пилку, який викликає алергію чутливих людей, є те, що він легкий, має маленькі розміри і здатний розноситися вітром на дуже великій відстані. Навіть і невеличка кількість такого пилку в повітрі може достатньо, щоб викликати симптоми алергії. А в період піку цвітіння кількість зерен пилку досягає величезної кількості, тому що багато людей страждають на цю недугу. Говоримо про це далі. Що ж робити, будемо з'ясовувати. Владислав Татаренко, лікар-терапевт медичного центру «Stardoctor» у нас в студії. Вітаємо вас.
Доброго ранку.
Вітаємо, пане Владиславе.
Квітнева алергія.
Є така і квітнева, і травнева, і липнева.
От, взимку, ви знаєте, от, мабуть, лише взимку ми не говорили про таку алергію, хоча й там, я впевнена, є багато всяких збудників.
Ну, це на рослини. Квітень, квітень.
А ось те, що пов'язано з рослинами, чи можна було підготуватися якось до цього сезону?
Тільки індивідуально. Як це зберегтися? Ну, якщо вітер розносить, там маску носить. І приймати ліки, коли вона з'явиться.
Коли з'явиться, так?
Коли з'явиться, да. Такої профілактиці нема.
Тобто, якщо у людини є алергія і вона розпочинається, треба йти до спеціаліста, аби підібрати правильні ліки.
Або просто в аптеку запитати.
Да, або в аптеку запитати, якщо це ж не перший рік, і людина знає, що приймати, і вже приймає, йде в аптеку і купляє.
Пане Владиславе, а як часто буває, що от не було у людини алергії, у дорослої вже, ось вона чомусь з'являється?
Буває. Велика концентрація алергену. І раніше він як-то я ж переживав це, а зараз вже ні. От цієї весни це так, тому що різке потепління, зараз погода як травень, считай, квітня не було.
А чи впливає на виникнення цієї хвороби інші якісь наші стани, наприклад, те, що ми зараз у стресі всі, не досипаємо?
Да. Не засипаємо, ну, стрес не засипаємо, да.
Ну,
Погіршить ситуацію.
Впливає, впливає.
тобто знижується імунітет і за цього виникає алергія, чи причина не в цьому?
Ні, імунітет тут не скільки знижується, скільки ще й здвигається. Отак от. Це не хвороба такого низького імунітету, ні.
Пане Владиславе, ви згадали щойно про потепління і рослини, які починають, як то кажуть, почуватися добре при цій температурі.
І коли чим нижче імунітет. Да.
Однак ми нещодавно спілкувалися з косметологом, і вона нам розповідала, що навіть існує алергія на сонце. На сонце. Чи є таке?
Є така алергія, да. То це окрема хвороба. Фотодерматоз. Вона ну, майже спадкова. Якщо у мами чи тата є фотодерматоз, то у дитини, ну, може бути, може не бути, але якась хромосома, це спадкова хвороба.
Скажіть, будь ласка, якщо це спадкова хвороба, чи існують якісь методи лікування, чи це на все життя з людиною?
Ні, треба лікуватись, коли фотодерматоз. Лікування специфічного фотодерматозу нема. Це звичайно як протиалергійні ліки, компреси, ну і
А якщо користуватися сонцезахисними засобами, можна?
це само собою, як сказати.
Скажіть, будь ласка, а існують, ну, алергія – це як якась інша хвороба, коли, наприклад, вона виникає, ця хвороба, можна пройти курс лікування, вилікувати її, більше не згадувати про це.
Обов'язково. Да.
Чи алергія, вона тривалий час з людиною?
Є такі методи лікування, коли, ну, можливість зовсім її позбавитись. Є асідтерапія, є таке.
Алергія частіше виникає у дітей чи у дорослих людей?
У дітей частіше. Вони, ну, маленькі, значить, в этот мир. І коли всі починається как бы звикання до цього, і алергія дуже часто.
Як її розпізнати, пане Владиславе, дайте декілька порад.
Ну, алергія буває декількох видів. Це респіраторна, дихання, ну, закладена астма, слизливість. Це кожна, дерматити, екземи, набряк Квінке. Це ще, ну, дуже такі трагічні случаї, ну, такі тяжкі случаї, це анафілактичний шок.
А ось кажуть якраз про анафілактичний шок, коли там, наприклад, якийсь укус відбувається від бджоли чи оси.
Да. Ну,
Людина ж може довго про це взагалі не знати, ну, якщо її ніхто не кусав.
анафілактичний шок людина узнає. Це...
Ну, коли ж то він стане перший раз?
Ну, я маю на увазі до цього випадку, наприклад. Тобто він не знав просто, а потім його перший раз в житті вкусила бджола.
Да, якщо перший раз в житті вкусила, і це шок, треба реанімаційні і швидкі засоби, а тепер він буде знати, що.
Що робити людям, які опинилися поруч з людиною, яка пережила ось цей анафілактичний шок, які поради до медичної допомоги до того моменту, поки швидка не приїде?
Скільки часу є, головне,
Значить, прийняти горизонтальне положення і звати швидку, відкрити рота, щоб язик не западав. Якщо це С потерей, ну, сознания. Вот такое.
Угу.
А скажіть, будь ласка, вибачте, вас переб'ю.
А там уже, ну, якщо є гормональний дексаметазон, преднизолон,
А чи є укол адреналіну? Чи варто людям колоти його і чи не зробить воно гірше, якщо переплутали, і то не анафілактичний шок?
да, можна, якщо. Ні, тільки лікар лучше, краще зробить це. Тільки лікар.
Ну, тобто, ще раз, ми горизонтально поклали людину, зробили так, аби язик не западав і вона не задихнулася, і чекаємо швидку допомогу.
Да. Угу. Чекаючи на швидку допомогу, якщо там серце остановиться, тоді непрямий масаж. Таке.
Пане Владиславе, давайте тоді підсумуємо нашу бесіду. Тобто алергія буває декількох видів. Ви сказали, респіраторна.
Да. Респіраторна, шкірна, анафілактичний шок — це така загальна.
Шкірна.
І коли виникає один із видів такої алергії, ми звертаємося до спеціаліста або йдемо до аптеки і спілкуємося вже з фармацевтом.
Да.
Якщо не звернутися, чим це загрожує?
Ну, у більшості випадків це так. Ну, да, от з'явилася алергія. Нос закладений. Ну, походив там 3-4 тижні, мабуть, поки все це зацвіло, і пройшло. Тобто нічого серйозного такого не загрожувало.
Просто дискомфорт і...
Ну, дискомфорт, звісно. Конечно.
Тож краще все ж таки звертатися до лікаря, друзі, тим більше ми тепер знаємо, до кого треба звертатися. Владислав Татаренко, лікар-терапевт медичного центру «Stardoctor», був ранку на Дніпро ТВ. Ще одна алергія, яка, я впевнена, просто вже є точно на національному рівні в нашій країні, це алергія на росіян.